І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді три актива, які я буду розглядати для набору на спот. Звичайно, деякі в мене два із цих трьох у мене вже є, я просто буду докуповувати. Ось це в нас Arbitrum, ENA та Render. Тому давайте вже перейдемо до графіку. Бачимо, у нас зараз відкритий 4-годинний графік по Arbitrum. Звичайно, даний актив досить непогано вкатався, всі не розраховували на такий спуск, от, але маємо, що маємо. Також зверніть увагу, що сьогодні, 16 травня, у нас буде ось unlock токенів по арбітруму, тобто розблокують деяку частину через 4 години. Тому не знаю, будете ви дивитися відео саме в цей момент чи ні. Ось, але рекомендую набирати вже після, якщо у вас немає даного активу, то рекомендую набирати вже після анлоку. Ну, дивитися по ситуації. Так, бачимо, що на графіку давайте вже подивимося. Бачимо, що отримували реакцію від даного реджекшену. Якщо подивитися, прийшли чітко в зону 0,5 по тіні, по даній тіні. Ось отримали реакцію. Бачимо, що сформували. Давайте зараз намалюємо це все діло. Сформували в нас 4-годинний імбаланс. Ось, було б, звичайно, класно отримати там захід в імбаланс і вже отримати реакцію на зняття як мінімум ось цієї всієї компресії. Бачимо, що досить непогано все виглядає. Ось, якщо звідси міряти, то це вже 30% приблизно. Ну, і такі, в принципі, короткотривалі спекулятивні спот-позиції я розглядаю, тому це 30%, я вважаю, це досить непогано. Звичайно, ну, потрібно буде фіксувати частинами, наприклад, десь тут там на 15% чи на 20%, потім частину вже тягнути до 30%, або якщо хочете, вже тягнути там. Ну, ви бачите, що графік має перспективу. Давайте перейдемо на денний. Ось, тобто ми зараз прямо в такій великій проторговці за весь час знаходимося до наших максимумів тут, ну, більше 100, майже 145%, в принципі, ну, перспектива є, ви бачите це. Тому зараз ви можете розглянути вже набір позицій в даному імбалансі. Ну, ви бачите, що тут все непогано виглядає, тому, не знаю, може хтось розглядає фьючерсні позиції, ну, це можна, звичайно, я просто на фьючерсах поки що не торгую, це, звичайно, ну, от стоп за цей лой, там, да, і, не знаю, там по співвідношенню вже дивіться, там 1 до 2, 1, яка у вас там торгова стратегія, вже в залежності від цього виставляєте свій take profit і stop-loss. Ну, stop-loss тут зрозумілий, take profit вже дивіться по ситуації. Так, отака ситуація по арбітруму, давайте вже це видалимо. Давайте перейдемо до графіку ENA.
Досить таки нашумівший актив. Бачимо, що він досить також непогано вкатався. Ось давайте протягнемо FIBO від нашого мінімуму історичного і бачимо, що ціна спустилася нижче зони 0,5. Ну, це означає, що в принципі можна розглянути цей актив для покупок. Бачимо, що в нас в рамках, давайте денний, ні, денний нам не цікавий. 24 години. Бачимо, що актив також вже отримав досить непогану таку реакцію за вчорашнього дня. Альта почала трохи стріляти. Ось не сильно, але почала. Бачимо тут гарне поглинення. Бачимо, у нас був попередньо ось зняття. Так, зняття було ліквідності, також утворився імбаланс, ми його потім потестували і зараз вже зародили нам висхідний тренд. Це, звичайно, якщо це можна розглядати за... Так, у мене тут нема шаблонів, за shift, тобто злам структури. Ось тому, в принципі, тут можна з поточних набирати, можна ось з зони 0,5. Я не знаю, дивіться вже самі. В принципі, актив також має досить хорошу перспективу. Бачимо, що в нас є ось тут компресія, звичайно, тут ми ось працювали також з ліквідністю внутрішньою, але в цілому, в загальному цей актив виглядає досить таки непогано, має перспективу. Ну, тобто ви бачите, що на 4-годинному графіку у нас також є компресія, ця, над якою можна буде, на яку можна буде цілитися. Тому, ну, я би розглядав би першою ціллю це ось цей ось хай, майже 40% до нього. В принципі, досить таки непогано. Бачимо, що вже актив почали потроху відкуповувати, тому раджу вам звернути на нього увагу. Звичайно, тут є проблемні зони у вигляді тут імбалансів. Також у нас тут бачимо чіткий ордер-блок, який працював з внутрішньою ліквідністю. Ну, звичайно, актив буде отримувати реакцію в цих зонах, буде корекція, але в цілому можна цілитися ось на ці хаї. Ось, ну, звичайно, якщо на ринку нічого не зміниться, в принципі, біткоін у нас зараз дав досить непогану реакцію. Я очікую все-таки, що він оновить свої хаї, там в 70, скільки там, піде на 80 вже. Ось, ну, дай Боже, побачимо. Просто зараз ринок такий собі, знаєте, що травень, червень, оці літні місяці, вони не дуже хороші для ринку. Зазвичай всі йдуть у відпустку, ринок в такому боковику може бути, ніякої великої активності, але побачимо, можливо, щось зміниться, тому що бачимо, що в крипті все дуже швидко міняється, ETF і всяка інша штука, різні наративи, меми, GameFi і все це барахло, яке дуже сильно впливає на ринок. Так, Давайте переходимо до рендера. Ось, так, 4 години. Тут, звичайно, це буде трошки ризикованіший актив, тому що ви бачите, що він вже досить таки непогано виріс, але, в принципі, сама технологія дає якусь надію на ще такий великий ріст. Звичайно, це можна буде все розглянути як ОБ. В принципі, це якась дуже велика зона. Давайте це в рамках одного дня. Давайте перейдемо на 4 години графік. Ну, ось ми бачимо, що в нас зняття було, сформувався ОБ, не знаю, можна його так відмітити. Так, отримали реакцію від 0,5 десь приблизно. Тут ми пішли на корекцію, тому що перекрили 4-годинний імбаланс. Ось. І вже можна розглядати позиції ось з цієї. Так, це у нас ОБ, давайте його іншим кольором, а це у нас імбаланс, так. Ну, в цілому, в принципі, так, а де тут можна помічати траєкторія? Ну, в принципі, захід в цей імбаланс цікавий. І ось бачите, воу. Ну, так ми не будемо рости, звичайно. Захід в імбаланс і ось ці рівні хаї, це буде перша ціль, тобто захід, бах. Ось, ну, в принципі, було б непогано. Це можна розглянути, в принципі, як і фьючерсну позицію, можливо, і спот, тут 10%. Ну, комусь, як, наприклад, мені інколи на такому ринку 10% на споту це досить таки також непогано. Звичайно, тоді приходиться брати більший об'єм, але якщо є перспектива, то чому б і ні. Ну і бачимо, що вище у нас далі є цілі, багато цілей і наш all-time high. Тому ось такі справи. Бачите, що все досить непогано виглядає. Тому ось цих три актива, прошу звернути на них увагу, вони мають перспективу. Рекомендую все-таки набирати на спот, тому що з фьючерсами зараз трошечки накладно. Ви бачите, що ринок буває вверх-вниз, взагалі не відпрацьовують сетапи часто, тому, ну, ловити підряд там 2, 3, 4 стопа якось не дуже хочеться, тому мені спокійніше спати, якщо в мене набрана позиція на спот, я знаю, що я можу докупити її в разі необхідності, в разі якоїсь просадки. Ось тому рекомендую, якщо ви новичок, особливо ви зайти на спот, зі споту почати. В принципі, ось з цих трьох монет можете. Звичайно, також рекомендую мати в портфелі ефір. Біткоін зараз не варто, мабуть, купляти, тому що все-таки він вже знаходиться на історичних хаях. Ось, тому от такі справи. Підпишіться обов'язково ще на мій телеграм-канал, поставте лайк цьому відео, тому що переглядів мало, мене давно не було на цьому каналі. Це зараз дуже важливо. Напишіть ваш коментар, можливо, є якісь зауваження чи пропозиції. Все, на цьому я закінчую, і так трошки затягнули. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.